Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття. На жаль, все частіше наші діти змушені бавитися не в комфортних кімнатах, а у сховищах. Тут, у цих підвальних приміщеннях, проходить їх дитинство. І попри усі складнощі сьогодення, юні подільчани мають змогу відвідувати дитячі садочки, грати з однолітками та улюбленими вихователями. У попередніх репортажах ми вже розповідали про капітальний ремонт та реконструкцію укриттів в закладах загальної середньої освіти громади. Проте підрядні організації протягом літа проводили до ладу і сховища у дошкільних навчальних закладах Подільська. Варто зауважити, що не кожна будівля дитсадка була спроєктована так, щоб мати укриття. Однак у деяких такі зони облаштували у підвалах. Основне правило для всіх одне – вони мають бути забезпечені усім необхідним – потужною вентиляційною установкою, санітарною кімнатою, зручними місцями для сидіння, вай-фай роутером і, звісно ж, легкими перекусами, на випадок, якщо там буде потрібно знаходитися не одну годину. У подільських сховищах усе це є. У ДНЗ номер 8 «Золотий ключик» проводила ремонт підрядна організація ФОП «Діордій» Ірина Олегівна.
Виконано штукатурення стін, тому що воно було з рідних матеріалів зроблено, де фундаментні блоки, де кателець, де ракушняк, тому вирівняли стіни, побудували санкімнату, змонтували точніше. Так як тут немає каналізації, встановлений біотуалет. Підлогу зробили з брусчатки старе місто, вона більш ремонтно пригодна, ніж інші підлоги. Відремонтували сходи, поручні. Таке, що капітально прийшлося заново побудувати дах вхідної групи, тому що він був в дуже поганому стані. Єдине, що тут не було, це зовнішнього електропостачання, тому побудували його заново, завели сюди оптоволоконний інтернет. Силова мережа дозволяє включити електроопалення, побудували штучну вентиляцію, хоча і природна вентиляція тут досить гарна. Витяжну вентиляцію зробили в санкімнаті.
Вероніка Паламарчук, вихователь-методист ДНЗ номер 8 «Золотий ключик», зазначає, що дане укриття розраховане на 50 осіб, а загалом відвідує садочок три десятки дітлахів. Працює логопедична група та дві інклюзивні. До речі, в укритті є і шафи, де малеча зберігає теплі речі, а також усе необхідне на випадок, якщо в сховищі потрібно буде провести декілька годин. Продукти, вода, ліхтарики та медикаменти – усе є у наявності. У ДНЗ номер 4 «Ластівка» також проводила ремонт ця підрядна організація.
Головне було потрібно зробити водозниження, тому що дуже близько поверхневі води. І це була основна з проблем. Заново зробили вхідну групу, Внутрі із-за великої вологості зробили вентиляцію з підігрівом. Вона, ну, якщо не буде наднизьких температур, буде достатньо її для підігріву приміщення. Підлогу також зробили з брусчатки «Старе місто». Всі стіни були зміцнені церезитовим роствором для захисту від вологості.
Валентина Загребельна, тимчасово виконуюча обов'язки директора четвертого садочка, каже, що наразі у приміщенні дошкільного навчального закладу займаються і молодші класи закладу загальної середньої освіти номер 6. До початку нового навчального року ігрові кімнати переоблаштували у класи, в яких юні подільчани, попри усі обставини сьогодення, продовжують здобувати знання.
Дане укриття має місткість 140 осіб у нас. Дітей у нас з дитячого садочка ходить 45 дітей. Це три групи, у нас по 15 дітей віком від 3 до 5-6 років. Також з нами в укритті ще знаходяться начальні класи 6-ї школи, перший, другий, третій клас. Вони ходять в першу і другу зміну ходять. Діткам весело, розважаємося. Ви бачите, що в нас все для цього зроблено. Ми старалися дуже. Дякуючи міській владі, нам предоставили можливість доброго ремонту. Нас забезпечили всім необхідним. Ви бачите, що в нас є і опалення, предусмотрена вентиляція повітря, освітлення, забезпечили нас всім необхідним: сухпайком, питною водою, медикаментами. Ми з дітками тут займаємося, школа проводить тут свої навчання. Ми проводимо час з дозвіллям.
Ваш дитячий садочок до 3 годин працює як заклад освіти для найменших жителів Подільська. Після 3 ви працюєте, можна навіть так сказати, для усіх бажаючих. Тобто, якщо буде тривога, люди можуть спуститися до вас і перечекати загрозу.
Так. Наш дитячий садочок працює цілодобово. З 7 ранку до 15 години дня ми приймаємо тільки лише дітей, школу і наших вихованців. З 3 часов годин дня цілодобово, тобі ж це і вночі, ми приймаємо всіх бажаючих, кому треба укриття.
Подколективи дошкільних навчальних закладів зазначають, що попередньо з дітками були проведені заняття в ігровій формі. Малечі пояснювали, як потрібно поводити себе, якщо вони почують сигнал «повітряна тривога». Проводили і екскурсії в укриття. Тут знаходяться їх улюблені іграшки, а освітяни прикрасили стіни патріотичними малюнками чи зображеннями героїв мультфільмів. Вихователі кажуть, що хлопчики та дівчатка не бояться знаходитися там. Для малечі це гра. На жаль, для дорослих – ні. Протягом літа у дошкільних навчальних закладах номер 3, 11 та 13 також кипіла робота. Там проводила ремонт інша підрядна організація – ФОП Щербина Артем Вікторович.
Були проложені нові лінії електропостачання, були зроблені туалети для дітей, Також було зроблено альтернативний вихід.
Підрядна організація також зробила нову підлогу та під'єднали дане сховище до всесвітньої мережі інтернет.
Була зроблена система вентиляції з рекуператорами, які підігрівають повітря для більш комфортного перебування дітей у садочку.
Під час зйомки у 13-му садочку пролунав сигнал «Повітряна тривога». Діти, вихователі та техпрацівники, не гаючи жодної хвилини, спустилися в укриття, де і продовжили заняття згідно розкладу.
Наше укриття розташоване в приміщенні нашого садочку, в підвальному приміщенні. Обладнане воно для діток і всім необхідним. Під час тривоги спускаються всі, хто є в садочку, і дітки, і дорослі. Взагалі воно розраховане на 250 осіб. До нас також під час тривоги спускаються учасники освітнього процесу з 14-го садочку. На жаль, під час тривоги ми не маємо права віддавати батькам їх дітей. Тому, коли в такий момент батьки приходять за малятами, ми їм пропонуємо залишитися у нас в укритті. Для них теж є місце і розраховані місця для сидіння та лежання. І дуже багато батьків залишаються дійсно під час в садочку і чекають закінчення тривоги.
Ми були приємно здивовані, що навіть під гул сирени педколектив продовжує допомагати нашим захисникам. У підвалі вони плетуть маскувальні сітки, а потім їх відправляють на передову. У ДНЗ номер 3 «Сонечко» також проводять заняття під час тривоги, але не в комфортних кімнатах, а в укритті.
Війна внесла корективи в життя всіх людей, зокрема і в життя дошкільних закладів. З початком нового навчального року більшість закладів відкрито. Вони відкриті заклади, в яких є укриття. В нашому закладі є укриття, яке розраховано на 280 осіб. Ми і учасники освітнього процесу ЗДО номер 2 «Світлячок» завжди, коли лунає тривога, швидко евакуюємось в укриття і чекаємо, поки тривога закінчиться. На жаль, з кожним днем тривога звучить все частіше і застає у нас під час різних режимних моментів, ми все залишаємо і швидко спускаємось в укриття. В укритті ми теж не сидимо просто так, діти і малюють, і співають, і розповідають вірші, і займаємося драматизацією, і граємо в різного виду ігор з дітьми, спілкуємося, намагаємося створити психологічну позитивну атмосферу, щоб дітям було спокійно, щоб вони не хвилювалися. Розповідаємо про наших героїв-захисників, які захищають нашу країну, і вселяємо надію, що все буде добре, адже у нас найкраще ЗСУ в світі.
За словами підрядника, в укритті був проведений чималий обсяг робіт. Зокрема, вони змонтували потужні вентиляційні установки, тобто рекуператори, аби у приміщенні був достатній запас свіжого повітря. Проклали нову електромережу, з нуля зробили санітарну кімнату, а також забезпечили його доступом до мережі інтернет, обладнали сховище і другим аварійним виходом та реконструювали сходи. Необхідний запас продуктів харчування, води, медикаментів на випадок, якщо комусь стане зле, та засоби пожежогасіння також є у наявності. Наступний дошкільний навчальний заклад, про який піде мова, це 11-й садочок. На даному об'єкті працювала також підрядна організація ФОП Щербина Артем Вікторович.
В 2022 році в нашому закладі було облаштовано укриття відповідно до вимог сьогодення. Розраховано на 36 осіб. За списком у нас відвідує зараз заклад 35 здобувачів освіти. Найважливіше у цей час зробити так, щоб наші дітки відчували психоемоційний комфорт. Тому наші педагоги багато зусиль прикладають для цього. Підбирають такий матеріал, щоб можна було і руханки потанцювати. У нас стільчики облаштовані такі, що ми можемо, незважаючи на невелике приміщення, зробити достатню територію для розвитку і відпочинку дітей. Ну, останнім часом дуже збільшилися повітряні тривоги, на жаль. І навіть і кормимо діток в укритті іноді.
Важко повірити, що декілька місяців тому це підвальне приміщення було у неприглядному стані, адже дане сховище не обслуговували протягом десятків років.
Була проведена нова електрика, було відновлення вимощення, замінена двері на металеву. Також було позаду, так як у нас укриття знаходиться у землі, було замінено гідробар'єр, щоб не протикало. Була зроблена вентиляція, зроблена кабінка для туалету. Тут теж була проблема з підземними водами, тому що рівень ґрунтових вод у нас занизький і підмокають стіни. Для цього було зроблено вимощення. Воно так продовжується там, то там насип є, тому що у нас за стандартами повинен бути насип над підземними укриттями. Це вимощення так продовжується, для чого було зроблено того, щоб убрати максимально води, які будуть там при дощі і тому таке подібне.
Шановні батьки, керівництво Подільської громади робить все можливе, щоб маленькі українці під час повітряної тривоги перебували у безпеці. Саме для цього у найкоротший термін укриття обладнали усім необхідним. Наші, саме наші діти – це майбутнє не лише громади, а й всієї України. Тому турбота про найменших подільчан була і залишається пріоритетним завданням для міської влади. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.